Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» з вами я, Олег Алєксєєв, і програма «п'ять хвилин для вічності». Давайте зачитаємо деякі листи наших глядачів. Алла просить за свою доньку Анастасію, якій шістнадцять років, з яких п'ятнадцять вона знаходиться в інвалідній колясці. Людмила з Чернівецької області просить за доньку Жанну, що прийшла до Бога. Марія з Черкаської області просить за синів Віталія та Олега, щоб знайшли правдиву дорогу і навернулись до Бога. Валентина з Харкова дякує всім, хто молився за її доньку Людмилу та онука. Слава Господу за його великі чудеса. Переглядаючи листи та прохання наших глядачів, я все частіше переконуюсь, що найбільше до нас пишуть матері, які просять за рідних дітей, їхнє здоров'я, навернення, покаяння. І це зрозуміло, адже материнська любов, мабуть, найбільш жертовна, чиста та безмежна. І навіть Біблія порівнює материнську любов з любов'ю Божою. Чи ж жінка забуде своє немовля, щоб не пожаліти їй сина утроби своєї? Та коли б вони позабували, то я не забуду про тебе. В Альпійських горах є перевал Сен-Бернар, який дуже небезпечний для перехожих. Снігові бурі там бувають навіть влітку. Взимку ж вони виникають іноді абсолютно несподівано. Подорожні збиваються зі шляху і гинуть в снігових завірюхах. На вершині цього перевалу є знаменитий Сен-Бернарський монастир, мешканці якого завжди після сніжних бур відправляються сильними дресированими собаками на допомогу захопленим бурею людям. Багатьох вони врятували, а багатьох відшукали тільки для того, щоб потім поховати. Одного разу вони знайшли жінку, майже голу, що тримала в руках вузол одягу, з якого ледве визирало крихітне личко її дитини. Збившись зі шляху і відчуваючи, що вона приречена на смерть, через любов до дитини вона зняла з себе одяг і загорнула його в неї, сподіваючись, що, можливо, він буде врятований. Благородні сенбернарці знайшли її, але, на жаль, дитина також була мертвою, як і мати. Материнська любов. Як вона велика і жертовна. Мати ціною свого власного життя хотіла зберегти життя своїй дитині. Любов матері велика, але любов Бога до людини ще більша. Будь-яка взаємна людська любов, якою б великою вона не була, має міру і межу. Одна божественна любов до нас не має меж.
Любов Його така, який дар вічного життя, і навпаки, такий дар Його, яка і любов. І те й інше настільки велике, що більшої міри неможливо і уявити. Бог полюбив нас не через необхідність, але тільки по своїй благодаті. Полюбив незалежно від чого б то не було, сам по собі, любов'ю настільки безмірною, як і незбагненною. Подумайте, що з нашого боку не могло бути ніякої гідної відплати за цю любов. Подумайте, що любов ця по чистоті її не змішана, як наша любов, з очікуванням якогось добра від нас, бо Бог не має в ньому потребу. Давайте і ми з вами сьогодні будемо молитися саме про таку любов. Дорогі матері, моліться і далі за своїх дітей. І ми сьогодні також будемо молитися за них. Батьку наш Небесний, сьогодні разом з нашими глядачами ми знову звертаємось до Тебе. Ми хочемо подякувати Тобі за такий великий прояв Твоєї любові до нас, за смерть Твого Сина Ісуса Христа. Господи, ми сьогодні, як батьки, які мають дітей, розуміємо, як материнське серце саможертовно і самовіддано готове померти заради своєї дитини. Але, Господи, так само зробив колись і Ти. І Твоя любов, як каже нам Слово Твоє, навіть набагато більше. Воно, Господи, навіть якщо і мати покидає свою дитину, як це часто буває, але Твоя любов ніколи не покидає нас. Тому поблагослови сьогодні наш день. Благослови матерів, які моляться за своїх синів і доньок, за своїх дітей. Благослови, щоб наші молитви ніколи, Господи, не ставали меншими і не зупинялися. Щоб завжди ми боролися за тих, кого любимо. Нехай Твоя благодать буде з нами, а ми молимо в ім'я Ісуса. Амінь. Продовжуйте й далі молитися за ваших рідних, близьких, коханих, а ваші молитовні прохання чи досвіди надсилайте на адресу, яку бачите зараз на екрані. До побачення.